Доброго времени суток, господа. Надіюсь, ви мене не забули. Нас уже, як бачите, троє. От, я Артем, це Ліза, а це наш синок Тимур, у якого пару днів назад було день народження. 3 роки, да? Покажи, скільки тобі років було. Ну, почти, да, от так. Ну, буде 5 колись, зараз 3. І що ми будемо робити? Будемо празднувати? Будем праздновать. Поэтому всіх попрошу долучатися до цього просмотра, там щось приготувати, щось сісти собі, насипати, налити і кайфувати, дивитися. Тому що сьогодні ми будемо святкувати день народження Тимура, будемо багато готувати, будемо пити, випивати, будемо балакати, будемо розповідати. Давно не бачились, давно не чулись, думаю, вам буде цікаво. Поэтому всім приємного перегляду. Ну, от, не забудьте там от ці лайки, коментарі, я вже позабував, що там треба, колокольчики. Да і вообще, просто будьте активні в коментарях і в цілому. Все, обняв, поцьомав, всім приємного перегляду, погнали! Так, господа, зараз їдемо на нову пошту забирати посилку. Посилку, яка оформить нам, зробить, як це?
Ну, типа фотозону, да.
Короче, в общем, оці всі украшення для дитячих столов, детский стол. У батьків горький стол, у дітей сладкий стол. На сладкому столі не знаю, що ще буде, от, але він буде украшений спайдерменом, скатерть спайдермен,
Посуд.
кульки, посуд, стаканчики. Ну, все підряд. Все спайдермен. Дитина любить спайдермена. Не знаю, що именно спайдермена, тому що супергероїв дуже багато, але от щось йому присмотревся спайдермен.
Бо він.
День народження, як ви вже зрозуміли, в нього було. От, у вівторок, в будній день, ми просто відсвяткували походом в Crazy Land. Це дитячий розважальний комплекс у нас в місті. От, а в суботу, коли всі вихідні, всі можуть трошки джазу дати, за жабри залить, вже будемо так святкувати, як має бути. День народження в нього вже було. От, і в цей день, в будній день, ми просто пішли нашою сім'єю втрьох відсвяткувати його в Crazy Land, де дуже багато атракціонів, кульок, розваг, і він там, ну, кайфанув, як батько під пивко в п'ятницю. От. А вже в суботу будемо чекати всіх гостей, які запрошені на це свято. Баби, діди, родичі, куми, свати і все остальне. От, поэтому в цей рік ми вирішили відсвяткувати вдома. Ну, знаєте, як у нас в дитинстві, ото, я ж приготовлю, ти ж там пригласи однокласників, друзей своїх і так далі. В принципі, так само і в нас зараз. Оформимо фотозону цими кульками, про які я розказував, про Спайдермен. Знайдемо дитячий маленький басейн, наберемо водички, щоб вони там плюхались в таку жару. Достану шланг з оцим полівал, щоб вони там, ну, грались. Ну, щоб це було як ну, як в дітей, а не як в нас в дитинстві, що нічого. Постав, блядь! Постав, не трожь його, зламаєш! Та похуй. Ну це дитина і це розваги, що він там? Ну намісе болото під ногами, ну залізе під ногті грязюка, та що тепер, ну, типа, не жить, не радуватися життю і не, ну, типа, втрачать дитинство? Ні. Поэтому такі плани. Перед цими 2 роки підряд в заведеннях празднували, офіціанти оці, куча денег, куча всього, підготовка, те, це, ну, коротше, а в цей раз решили дома по-простому, по-економному, по-людськи, як кажуть. Розпаковка. Просто щоб перевірити, чи все на місці, тому що я оце дуже люблю, коли ти там, ну, наприклад, у нас дуже часто у Макдональдсі ми заказали там картошку фрі, бургер, сік, мороженое, то, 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 і три позиції немає. Отлично. Їдеш потім сваритися. Чого так? Це ж Макдональдс. Даш. Кульки, стаканчики, колпачки. Це що?
Свічі.
Це свічі? Це типа скатерть? Чи це якийсь.
Ні, це кульки із фольги.
А, це кулька Спайдермен, да? Це Happy Birthday, це тарілочки, це тримачі для кульок, да?
Угу. Да.
Все на місці? Ну, все, йде, короче. Я буду пакувати. Так, оцей набор, а ну скільки стоїть, озвуч?
З доставкою 812 гривень. Ну, це десь гривень 50 за доставку.
Ох ти, блядь, ну прям дохуя. Короче, 800 гривень і ваша дитина буде самою щасливою на світі. Оці кульки, які надуваються гелієм, ну, типа, який в них прикол? Те, що вони просто, ну, типа, літають, да?
Ну, те що, да.
І все. Ну, блядь, ну воно коштує. Ну я не знаю, ну, типа, ну, реально космическая цена, непонятно за що. Типа, кулька обычно, звичайно, 200 гривень. За що? За що? Ну, типа, надуть ртом безкоштовно, тільки за кульку саму заплатуть. Надуть кульку гелієм 200 гривень. Це що, такі гелій дорогі?
Ти помниш, я тебе кульки на 30 років?
Ну, да, великі дві цифри.
Дві кульки.
30.
Я вже не пам'ятаю, чи 1000, чи 1500 гривень вийшло воно.
Та лучше б ти мені, блядь, машину заправила.
Так стой! І я їх кинула, тож ми кинули їх в багажник, і вони здулось.
Да, і вона лопнула.
Воно здулось просто.
Вона не здулась, вона лопнула.
Ні, вони здулись із-за перепада температури. Він сказав, що треба, типа, на дворі вітер, там жарко, там холодно, треба їх вообще.
Ну, от зараз я, да, от зараз би ми купили б ці кульки дитині, заплатили б там, би, умовно кажучи, там 2000, да, за їх десяток, умовно кажучи. Кинули в машину, в машині сонце, перепад температури, все лопнуло.
Да.
Ну, типа, і люди про це багато ну, не знають, що от така реакція відбувається від того, що тепло, сонце і перепад температури. Да вообще просто вопрос в тому, чого так дорого коштує кулька, надута гелієм.
Ну, неужели це, типа, якесь там, знаєш, ну, типа, нефть чи що? Таке полезне ископаемое, яке от-от закончиться в мире?
Ну, гелій дорого, да.
Та ну, блін, ну 200 гривень.
Дорого. Відкривай бізнес. Зароблять будеш.
Воздух продавай. Добрий ранок, друзі. Настав той день, коли треба готувати, шуршать, нарізати, жарить, парить. Ну, коротше, всю цю двіжуху до дня народження. Ну, самі знаєте, що таке готувати вдома, не заказувати, не в ресторані це празднувати. Ну, коротше, треба попотеть. От. Вчора жінка тут за плитою провела цілий день, жарила, парила. Хата вся воняє до сих пор цими всіми жареними ароматами. От, холодильник, ну, не забитий, конечно, потому що половина вже в другому холодильнику. От. Зараз у мене завдання з самого ранку начистить картоплі молодої, щоб пожарити її на диске на костре. Буде пісня. Обожаю це блюдо. От. Апетитно, смачно і просто даже сам процес мені подобається жарить картошечку. Самое любимое моє блюдо, що правильно, жарена картошка. Поэтому мы начинаем це все чистить, готовить. Хочется спать на самом деле, а не заниматься цією ерундою. Таке ощущение, що не сьогодні день рождения будемо праздновать, а вчора його праздновали. В 3 часа ночі ліг, не виспався. І зараз таке состояние, наче ти вчора нормально дав джазу, квасанув, а сьогодні другий день весілля. Я наче наказаний чищу картошку.
Мама писає, мама какає.
Ага, я понял. Я Тимур, і це мій влог.
Мені лох і Тимур.
Ну що, ми вже на чилі, да, Тимур? На чилі. Приїхали до тещі. Значить, що, у нас задача спочатку підготовити техніку, на якій ми будемо готувати нашу трапезу. Значить, у нас є диск. Ну, він, в принципі, чистий, але його трохи почистити, почухати треба. У мене є от такий от, хотів сказати, мангал, но нет, як у американців. <clears throat> Гриль барбекю.
Папа, а де Тіма?
Діма спить, зараз проснеться і прийде, буде розвлікати тебе. Отака у мене є апаратура. Я її в минулому році по бартеру, скажімо так, заработав. Зняв ролик, а мені подарували отаку от штуку. Broil King. Ну, коротше, ті, хто знає, що це таке, то вони розуміють. Я вчора ще хотів його помити, от, але не було часу. Отак це зараз все виглядає. Я не знаю, скільки раз ми готували, 10-15 раз. І от так виглядає це все після того, що стікає жир, падає туди вниз. Коротше, так це виглядає. Він у нас іде газовий. От, як бачите, тут ще є дополнительна комфорочка для того, щоб там поставити якийсь чайничок, казаночок і приготувати щось. Ну, тут такий от газовий балон.
От, максимально безпечний, навіть якщо його кинуть в відкритий вогонь, він не лопне, не взірветься, він просто поплавиться. Ну і типа спусте страви газ. Поэтому, блин, щоб ви розуміли, цей балон стоїть 8 тисяч. 8 тисяч балон, я просто в шокі. І мені його прийшлось купити. Якщо це мені подарували, то оце мені прийшлось купити. От. Ну, вещь на самом деле бомбова. Просто кайфуешь. Зимой, летом, під навесом, неважно, типа, вообще песня. Я вже так звик до того апарату і тільки тут готую. Я не готую на звичайному мангалі. Ну, естественно, якщо його немає поруч, тому що він не такий мобільний, як хотілося б, щоб його на природу десь взяти. Ну, для того, щоб на природу взяти, то треба спочатку бортову газель купити, і потім, в принципі, можна його тягати з собою. Ну, песня, пушка вообще оцей апарат. Стоїть він в районі 35 тисяч, как бы не дешеве удовольствие, но воно того стоїть. Воно того реально стоїть. По кайфу. Поэтому сейчас мы с помощью цього керчера, хімії, щотки по металу, оце все вичистимо, підготуємо і через пару часиків будемо готувати. Ну а за цим столом зберуться всі родичі. Поэтому поки от так виглядає, а пізніше побачите, який буде накритий стіл. Є, звісно, отакий от апарат, от, но на ньому, я ж кажу, не хочеться готувати, коли є гриль. Мало того, що площадь приготовлення набагато менше, ніж на гриль барбекю.
Папа, что ты делаешь?
Папа двигає меблі. Він тяжелий в 10 раз.
Папа, а как я буду номить у пяти?
Так ми тут будемо готувати.
Я.
Все, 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 досить, досить. Досить. Ти чуєш, що кажу? Досить. Досить. Заберу зараз. Отлично. Одне мию, а друге засираю. Так, у нас процесс приготовления просувається. Моя картошечка вже зварена. Я ответственный чисто за картошку. А за все остальное ответственны Ну, другі люди. Не знаю, як їх звати. Коротше, салати, картошки. Батя замаринував шашлик по-своєму, по класичному, соль, перець, цибуля, все. Тут ось що-то, теж куча всього. Тут теж, как бы, хватає воно. Тортик у нас 2 кілограма для дітей купили. Крилишки, ну, коротше, хватає чого. Буде що вам показати, щоб слина потекла. Ну ви ж это, там, как бы, не забувайте собі щось насипати, налить, перекусити, тому що, ну, как? Як дивитися вообще YouTube без їди? Я цього не розумію. Не знаю, що у нас виходить. Ну, така от кулькова оранжерея. Нервів багато уходить. От. Ну, в принципі, наче виглядає більш-менш. Але просто що от на фоні цих красних тюльпанів воно все зливається. Ну, нічого. Якось так.
Блін, треба було, може, туди повішати.
Наче непогано. Так зараз я туди повішаю. Зараз щось придумаємо. Ось така от у нас движуха, тут скатерть, тут, ну, я вам показував це все. Дитина поки спить, а ми займаємося тим, що йому лучше не бачить. Там уже басейн набраний. Кстати, водичка в шлангі дуже швидко нагрівається і кипяточок набирається. Ну реально тупо кипяток вода. Ну що, Тимур, ти готов? Да? Ти бачиш, що там уже?
Ой, Боже! Я злякалась.
Вау!
С днем рождения!
Як його тут відкрити?
Вот так переверни.
А, Тимур, нічого собі!
Ого! Ого!
Ти глянь!
На, да,
Це
Це більше, ніж в папа.
капець!
Такий жених буде тобі.
Ну, ти глянь, крест такий.
В прошлом году дед з бабой.
Великий крест, ні? Нет, та цепочка ж она ж это, большая цепочка, поэтому.
Для нього, да.
На.
Вау!
А сейчас папа с мамой тебе там его соединят.
А що треба сказати?
Нічого собі!
Иди мы там.
Дякую, треба сказати. Батя привіз м'ясо. Замаринував в своєму класичному маринаді. Зараз будемо вигружати. Наш американський барбекю розігрівся, 200 градусів. Я його помив. Виглядає чистенько, гарненько. Красота. Зараз тут будемо жарити м'ясо, а там будемо жарити картоплю. Картопля вже предварительно відварена. Буде пісня. Ну, а там уже купальний сезон відкривається. І воно так все апетитно виглядає, що я б його і сирим з'їв. Учитывая, що ти з самого ранку нічого не їв, то і картошку сирим би з'їв би, і м'ясо, і все.
Я його і їв сирим. Воно таке вкуснятина.
Ну, свинину можна.
Свинину ми наче не їдять сирим, це говядина.
Ну, я кусочок пробував, чи що йому тут треба, чи не треба.
І що, і пісня? Даже сирим?
Конечно.
Так давай, що ми будемо?
Мамі казав, на попробуй, не знаю, чи
Газ розходувати. Щас кинемо на стол, та в якій це страні їдять сире м'ясо? Так, гості у нас на три. От. Чекаємо гостей, ну а поки готовим, щоб гості прийшли на все готово. Такий от у нас великий стіл. Ще, понятно, не все накрито. Ну, я думаю, закусити буде чим. От. Пісня красота. Хочеться вже сісти і забути за те, що ти тут півдня мурижишся. А мені можна вже налити. З трудом розпалив костер в таку жару. Очень странно, аж сам чуть не запалився. Короче, у нас вместо олії соняшникового масла жир, чи як це? Смалець, смалець.
Смалець.
Костер у нас уже горить, поэтому давайте це все викидувати. Ну, поки жир розтає, пішли подивимося, що там у нас з м'ясом. Пісня. Пахне бімбово.
А пахне.
Я б хотів би відкрити ресторан свій, де чисто жарять картошку. По-разному. От разні рецепти, но только жарена картошка. Никакого там салата, нічого, просто от жарена картошка. В разных варіаціях. Там 275 рецептів з жареної картошки. Що саме цікаве, коли я чистив цю картошку, я начистив повну кастрюлю. Повну кастрюлю, це приблизительно 3 кілограма картошки я почистив. Закинув все на диск, і що ви бачите? Ну, таке ощущение, що типа на двох тут. Понятно, що как бы тут немало цієї картоплі, але на фоні диска кажеться, що не вистачить нікому. Частенько ми її мішаємо, щоб вона не пригорала. Вона вже береться корочкою. Отлично, то, що треба. Рецепт максимально простий. Відварили картошку, кинули на диск, соль, перець, приправи, цибуля і на стол. Я надіюсь, когда технологія дійде до того, щоб передавати запах через камеру, тому що, ну, тут всі заглядують, через забор нюхають. Ай, блядь. Я не знаю, як на такій жарі то стоять, жарять ці шашлики цілий день на якихось ринках, в ресторанах. Це просто, бля, можна з ума зійти. Просто дуже жарко. Хоча це не пік. Типа 27 градусів це небагато. Ну, блін, ну я ж не виноват, що iPhone 15 на 256 гігабайт не передає запах. Жаль, що запаху нема, жаль.
Следующий подход до мангала. Крылышки, лаваш, лепешки.
Ух ти, це хто?
Та ти що?
Іменинник чи що? Це хто такий?
Нічого себе!
Привіт! Тимур, з днем народження! Ура! Тримай тебе пакунок.
А!
Ух ти, це що? Падітель, чи як називається?
Бадідіді!
Падідіді, клас! Даня, а де з днем народження? Треба було казати з днем народження!
Тимур, доставай, що там ще в тебе є?
Оце тебе сегодня вообще.
Ух ти, що там в тебе?
Пластилин.
А ці очі?
Пластилін. О, Тимур, це сьогодні твій костюм буде. Це хто такий? Да, це костюм людини-павука. Цьомочку кумі.
О, ти такий мокрожопий. Муа.
А, нічого себе! Ух ти! Тимур!
Підожди, підожди, ось ж
Дивись, що тобі дідусь.
він нажимає, їде, сам же їде він.
Пока. А!
Ну, давай.
Оце транспорт, дякуємо.
Так, Лидочка.
Лізочка, це тебе, праздничком.
Ого!
Дякую.
Ничего себе! Да ты шо?
Дима, як
Я не понял. Це що такое? Та ти шо?
Исполнение желания, что ты хочешь?
Бачиш, папа, в тебе мотоцикла немає, а у Тимура є.
Ого, нормально. Ви спитаєте, а де папа в це время? А папа, бляха, тут потеет. Я люблю ці праздники. На каждый праздник я ответственный за мангал. Отлично. Но, с одной стороны, я никому не доверяю цей мангал. Потому что, не знаю, потому что так. Мне кажется, я сейчас сам біля цього мангала приготовлюсь, і можна мене буде на стол подавати. Жарюка неймовірна, а ще й тут стоять. Це просто ужас. І це ще не все. Ще один підход.
Ох ти!
О,
Та ти що?
Браво, браво! Та такий довольний.
А ну давай як? Ду-ду!
Як Спайдермен робить.
І побіг.
Ну і последним блюдом на мангалі у нас лаваш. Ну, один загубився. Нічого страшного. Я вже не можу тут стояти, просто це ужас. Лавашик бомбовий. Я не знаю, що там дружина туди пічкає, з чим вона мішає, але це просто лучше всіх шаурм і все остальное. Ну, це я кажу чисто, щоб вона зараз це думала, що їй там, ой, як приємно, а так вообще гамно, ну, повне гамно, я його не їм. Шутка.
І не будеш їсти, я тобі його не.
І не буду, правильно. Я отой з'їм.
Да, ото для тебе якраз.
Отак аж вилизькаю, як собака, отой маринад, що витік. Там уже мухи у нас злітаються. У мене просто вже башка плавиться від цього мангала. Я не знаю.
Пошли до Тимурчика, пошли поздравлять его с днем рождения. Говорит, один, два, три, с днем народження, да?
Ты сам сказал.
Да я уже сказал, и ты повторяй. Давай подарок. Подарок давай.
Я сказал, ты сказал только что Тимур.
С днем рождения вас. Мы не знали, что подарить, так что мы деньгами вам. С днем народження. Всего найкращого.
І вам, вас теж.
Да, спасибо. С днем рождения, пацан. Тебе сколько сегодня?
Кажи дякую.
Это сколько? Ні, та ні, це
Скільки років?
Було 4, 5, 3, 5, 10 минут 5 четвертого.
щось багато. Може так? Чи так? Ні, не так?
Дядя, ти бачиш, я в костюмі Спайдермена.
Та який я дядя, я мальчик, ну, всегда буду.
Я бачу.
Міша, купатися йдеш в басейн?
Да, а зачем мне там купаться?
Мішанька засмішнявся.
Ти не будеш купатися?
Буду.
Буду. Ну так роздівайся і біжи. Ну давайте. Бо в мене ще там плита горить. Нема кода. Ой, дід, давайте.
Ого, та ні, я так не достану.
Та вроді ж уже.
Ну, кажуть, після третьої руки розв'язуються.
Да, всім дуже велике дякую, дякую за подарунки, дякую, що ми всі разом.
Дякуємо. Дякуємо, що у нас є Тимурчик. Дякуємо тобі за Тимурчика.
Да.
Ліза героїня.
Для того ви і є, що ми дарили подарунки вам.
На следующий год ждем квартиру, паркинг, машину, дачу в Броварах десь. А, не, лучше десь на берегу Іспанії.
Та да. Дешевше буде, ніж в Броварах, наверное.
Ну, кстати, да, 100%. Поэтому давайте.
Може бути і байри.
На следующий год, щоб піднакопили.
Короче, на цьому наш відеоблог заканчується. Я бажаю всім здоров'я, щастя, добра і миру. Да, короче.
А де лайки, підписки?
Ну то ще не дійшов до лайків, підписок. А тепер, дорогі мої підписчики, я вам опять бажаю здоров'я, добра, миру, позитиву. <laughs> Короче, да, підписуйтесь на канал, там ставте вподобайки, колокольчики ці, короче, бімбони. І до зустрічі в наступних відеороликах. Goodbye.